Вітаю, ви дивитесь новини. У студії з останніми подіями дня Максим Лінник. За мить повна інформаційна картина середи, а на початку випуску стисло про головне. Кривавий теракт на Сході. Порошенко закликав світ до солідарності з Україною, а одесити підхватили акцію «Я Волноваха». На порозі перегонів. Вже 1 і 8 березня у Малиновському та Київському районах обиратимуть депутатів до міської ради. Режим Порто-Франко може стати реальністю. До парламенту подано законопроект закону про вільну економічну зону. Світ відреагував на загибель мирних жителів через обстріл автобуса на Донбасі. ОБСЄ, США та Євросоюз вимагають об'єктивного розслідування трагедії. В свою чергу Верховна Рада закликала Європу продовжити політику санкцій проти Росії, яка підтримує сепаратистів. Нагадаю, обстріл пасажирського автобуса на пункті пропуску неподалік від міста Волноваха забрав життя 13 осіб і ознаменував новий виток ескалації у війні на Донбасі. Порошенко закликав світ до солідарності з Україною через трагедію під Волновахою. Глава держави висловив співчуття родинам загиблих і звернувся до українського народу.
Ці смерті на совісті об'єднаної ДНРовської ЛНРовської банди та тих, хто за неї стоїть, з чиїх рук вона годується, хто її озброює, муштрує та надихає на кроваві злочини. А наші воїни здатні дати гідну відсіч. І ті, хто сьогодні знов штурмував Донецький аеропорт, відчули це на власних шкурах.
Президент наголосив, що і надалі залишається прихильником мирного врегулювання на Донбасі в рамках мирного плану і мінських домовленостей.
Масовий розстріл людей в Парижі та Волновасі – це події одного й того ж ряду. Цивілізований світ має згуртуватися в боротьбі з тероризмом.
За словами Порошенка, 15 січня Європарламент закличе керівництво Європейського Союзу включити самопроголошені Донецьку Народну Республіку і Луганську Народну Республіку до списку терористичних організацій. Я Волноваха. Українці через соціальні мережі організовують марш єдності у зв'язку із трагедією на Донбасі. Користувачі акаунтів закликають не мовчати та боротися.
Не залишилися осторонь і одесити. Подробиці у сюжеті Катерини Чабан.
Обстріл автобусу у Волновасі, котрий вже кваліфікували як теракт, на вустах у кожного. Окрім державних лідерів, до людей звертаються і користувачі соціальних мереж. Вони закликають висловити свою громадську позицію та вшанувати пам'ять загиблих маршем єдності. Ініціаторами виступили кияни, до них вже приєднався і Львів. Не залишилися осторонь і одесити.
Мне очень жалко людей мирных, просто очень жалко. Они и так страдают, понимаете, ни за что. Люди, пенсионеры, нищие остались голодные. Перестрелка все время идет. Не знаю, но мне очень жалко людей и их родственников. Вот это соболезнование всем.
Одесити, з якими нам вдалося поспілкуватися, упевнені, замовчувати про такі трагічні випадки недопустимо. Солідарність з Україною мають проявити усі держави, які протистоять тероризму. Самотужки із самопроголошеними ДНР та ЛНР Україні не справитись.
То, что в интернете их прокачивают, конечно, верно. Надо с этим как-то бороться, я так считаю.
А то, что привлекает к этому общественность не только Украины и зарубежных стран, это правильно?
Да. Из зарубежных стран, да, конечно.
А почему?
Как почему? Как с ними бороться? Одни не справимся.
Людей убивают ни за что, ни про что. Как же это можно расценить иначе? Что они кому-то что-то должны или что? Никому ничего. За что, почему, никто не знает. Конечно, надо за это мстить. И жестоко, я так считаю.
«Я Волноваха». Фото з такими написами дедалі активніше поширюються у соцмережах. Ця акція аналогічна тій, що кілька днів тому пройшла у Франції після розстрілу журналістів. Буквально за кілька годин українським юзерам вдалося вивести гасло «Я Волноваха» у топ-10 найпопулярніших українських хештегів. Та щоб привернути увагу до подій на Донбасі, тег має потрапити у світовий топ. За останньою інформацією, кількість загиблих під час обстрілу автобусу під Волновахою зросла до 13 осіб. За життя ще 15 борються у лікарні. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Знову на вибори. Навесні два виборчих округи номер 40 у Малиновському та номер 59 у Київському районі отримують нових депутатів. Причина голосування – вибуття із Одеської міськради Геннадія Чекіти, який тепер народний депутат України, та Андрія Шишовського у зв'язку з його смертю. Деталі щодо проміжних виборів у сюжеті нашого кореспондента Катерини Чабан. Вона побувала на позачерговому засіданні міськвиконкому.
На порядку денному міськвиконкому одне питання – проміжні вибори депутатів в одномандатних мажоритарних виборчих округах номер 40 та 59. Заплановані перегони на березень, тож часу, аби підготуватися, не так багато.
В соответствии с требованиями закона о выборах депутатов местных советов, органы местного самоуправления не позже, чем за 45 дней до проведения выборов должны выделить и оборудовать места для размещения плакатов, стендов, листовок и другой печатной агитационной продукции и материалов.
Данный проект, который сегодня выносится на рассмотрение исполнительного комитета, подготовлен с целью выполнения этого требования избирательного законодательства Украины.
На важливості дотримання усіх норм законодавства наголосив і мер міста. За словами Геннадія Труханова, інтереси одеситів мають бути представлені на усіх округах. Тож уже 1 та 8 березня вибори відбудуться у Малиновському та Київському районах.
Поскольку вы были депутаты из состава депутатского корпуса, нам необходимо выполнить норму закона и определить проведение выборов. Что мы с вами сегодня и сделали. Понимая о том, что некоторая ситуация, например, проводить выборы 8 марта, достаточно по-новому, мягко говоря. Поэтому те, кто будет пытать свое счастье, я думаю, те участники, кандидаты в депутаты городского совета, я думаю, что победят, наверное, 7, вообще-то 8 марта должны победить женщины. Поэтому политическим партиям, я думаю, нужно обратить на это внимание.
Імена претендентів поки невідомі, та й переможці протримуються у депутатських кріслах недовго до виборів місцевих рад. Вони, за попередньою інформацією, мають відбутися вже у жовтні. Додам, що контроль за виконанням рішення у виконкому щодо розміщення плакатів, стендів, листівок та інших друкованих агітаційних матеріалів, крім зовнішньої реклами, вестиме перший заступник міського голови Анатолій Орловський. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Режим Порто-Франко для Одеси може стати реальністю. У середу, 14 січня, народні депутати Рабінович, Пресман в порядку законодавчої ініціативи внесли на розгляд Верховної Ради України проект закону про вільну спеціальну економічну зону Порто-Франко. Як відомо, режим Порто-Франко – це режим безмитної торгівлі, який діяв в Одесі свого часу 40 років і зробив місто одним із світових торгових центрів. Якщо закон ухвалять, то режим Порто-Франко сприятиме реальному економічному процвітанню Одеси і всього регіону у наш час. Він забезпечить приплив інвестицій та сприятиме розвитку регіонального самоврядування. Негода не привід для смутку. Поки Одеса продовжує боротися із наслідками недавнього снігопаду, підопічні одеського звіринцю, як ні в чому не бувало, прогулюються на свіжому повітрі. Як перенесли перші січневі морози та хурделиці, дивіться у сюжеті.
У одеському зоопарку, хоча й небагатолюдно, але подивитися є на що. Тварини пристосуються до життя у зимових умовах. Схоже, що сніг їм не заважає. Не докучала тваринам і мінусова температура. Зиму тут зустрічали у всеозброєнні. Ще восени побудували додаткову котельню та запаслись харчами для тварин.
Мы абсолютно автономны. Мы закупили уголь. У нас все вот эти вот системы работают. И Все, что нужно было, мы построили.
Будиночки для тварин утеплили сосною. Деревину привезли із Рівенської області. Тепер у зимових оселях затишно та й виглядають вони естетично.
Мы делали и домики, укрытия, логовища. И получается очень здорово, и животные с удовольствием, комфортом там обитают. Меньше половины животных, наверное, 1/3, даже меньше, нуждается в специальном отоплении. То есть они зимуют в помещениях, которые мы греем. Или углем, или электрическими какими-то элементами, или и то, и другое. Но большая часть наших питомцев не нуждается в специальном отоплении.
Зебри та слони зимують у спеціально облаштованих приміщеннях і лише зрідка виходять на прогулянки. Решту підопічних зоопарку зима теж не лякає.
То, несмотря на мороз, но вот этот снег животным он больше в радость. Особенно это касается молодняка вот прошлого года, который в первый раз в своей жизни видят снег, они сначала его так пробуют подозрительно, а потом они понимают, что это весело, они начинают там валяться.
Чергове поповнення в Одеському зоопарку очікується не раніше лютого. Саме в цей час, сподіваються працівники звіринцю, тут мають з'явитися медвежа та малята у парнокопитних. А щойно потепліє, відвідувачі на власні очі можуть побачити тих, хто народився напередодні Нового року.
У нас родились детеныши у пекарей. Это такие звери, похожие немножко на кабанчиков, на свиней, но хотя они не являются свиньями. Детеныши очень потешные, они еще маленькие. И не только папа с мамой, но все стадо там очень ухаживает за малышами, это очень видно.
Марина Нідовєс, Георгій Дячик.
На цю хвилину у мене усі повідомлення. Більше інформації вже у наступних випусках. Якщо ви стали свідками важливої події, повідомляйте до редакції за номером 705 79 91. Побачимось!